Ти що сьогодні робив? Робив. На то все. полагаюся. Так, дигустуємо другу без? Свіжу скопчену. Берем. Ну що, як тобі? Смешно. No, что? Он? А ему не тоже смешно. Угу. А теперь же пробуем панску. Mm -hmm. Видно? Mm -hmm. Пробуй, Юрко. Что, mm -hmm. фаня? Мак. No. Я купчил старався. Поздравляете смачно.